2 вересня для всіх школярів Сміли розпочався новий навчальний рік. Святкові лінійки, сповнені хвилюванням, радістю та надією, на нові досягнення, об'єднали учнів, батьків та вчителів. Україна, Україна, вишиване. Око у школах міста навчається 6224 дитини. Кожна з яких вже готова до нових викликів та знань. Ні, знаю, перемога прийде до нас. Будуть святкувати українці. Це чами. Не гар Україну захищаємо. Ми тільки разом ворога здолаємо. Особлива увага приділяється тим, хто вперше переступив поріг школи. Цього року першечки в усмілі 477 дітей. І вони розпочнуть свій шлях у 19-ти перших класах. Для них цей день став важливою подією, що відкриває нову сторінку їхнього життя. Добрий день, усім в цей час завітали ми до вас, поспішали всі чиндуз, бо поступ. Ну, це школа українська, вже оновлена, нова. І чекають там на мене ще на віддані дива. не менш важливим є рік для випускників учнів 11-х класів. Їх цьогоріч 367. І для них цей навчальний рік стане останнім кроком перед дорослим життям. You, know wine, you see Are casting nets, and no one cares how late it gets. Now that Fernando's hideaway. Oh. Загалом у смілі 222 класи, що свідчить про активне шкільне життя у місті. Однак не всі учні мають можливість навчатися безпосередньо у школі. 262 дитини є внутрішньо переміщеними особами, що знайшли тимчасовий притулок у Смілі. Крім того, 568 дітей продовжують навчання онлайн, перебуваючи за кордоном. Зі шкільними дзвониками у смілі розпочинається нова сторінка в історії освіти міста. Бажаємо учням наснаги, успіхів у навчанні та яскравих вражень у новому навчальному році.